Благослови, Боже, сонячно, славно нас, всіх людей Твоїх, всі живі створіння, чудо іконою, створеною блискавкою сонця в день народження Тараса Шевченка, дев'ятого березня дві тисячі сьомого року, за сім років перед його двохсотріччям. Господи, дав Ти це чудо, обіцяючи, що на це озеро сходження семихресного чудохраму буде, з якого воскресне тисячу святих Божих обранців, а серед них Тарас Шевченко. Дай Боже, щоб сталося все, щоб люди вірили у статтю нашої мережі капеланів У Г В Р З С У УПА десять Божих доказів за Воскресіння Тараса Шевченка саме в Франківську. І за всі ласки Твої дякуємо, Господи, і Матінка Божа Тобі за чудо створення ніжки правої, яка з землі до неба нам нагадує, що йти треба, бо якщо не будемо йти з Богом, то, на жаль, дорога наша буде до пекла. Дай Боже людям зрозуміти, повірити в пророцтво УПА, повірити в відео, яке кажу я, Борис Голодюк, на Фейсбуці, на Ютубі, Поклик Христа і УПА від Пресвятої Богородиці щодня. А ти, Матінка Божа, доповни наші моління всіма святими. Проси Господа Бога за скоріше України і світу Божого спасіння, за молитвами також Романа Гурика, який вчився в цій двадцять третій школі на вулиці Івана Мазепи, будинок дев'яносто, і вулиць, і названа вулиця на честь нього поруч цієї школи, його іменем і ця школа. Достойно є воістину величати блаженною тебе, Богородицю, всеблаженну, непорочну, Матір Бога нашого, чеснішої Херувимів, незрівняно славнішої Серафимів, що без отління Богослова породила, правдиву Богородицю тебе величаємо, сонячне Боже пришестя, скоріше благаємо. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, на віки вічні. Амінь. Ті про десять Богом даних доказів за місце Воскресіння Тараса Шевченка Франківського, яка була написана у дві тисячі п'ятнадцятому році, ви знайдете фото це ще однієї верби, на якій через сорок місяців було створено після тої верби. Це четверта верба, постать Пречистої Матінки Божої у ніч на свято Бориса і Гліба.
У день прослави Почаївської ікони Матінки Божої, зяви Йова Почаївського з Божим військом, з Пречистою Богородицею на поміч українцям. Нагадаю вам я, про то прочитайте більше в статті. Майже десять років замовчують всі засоби масової інформації, що це сенсаційні вісті, це сенсаційні Божі знаки на небі, на землі. І коли ви підете проти годинникової стрілки вздовж озера, вздовж паркану двадцять третьої школи, що бачите ви є е, на відео, там є стадіон і двадцять третя школа у далині, е, то вийдете на сонячну поляну, на парк ветеранів, дорогі мої, де є два камені, на які найбільше являється Бог і Божа Мати, за що засвідчує напис на тих каменях, зроблений на гранітній таблиці, встановленій нами, капеланами О Г В Р З С У УПА та нашими друзями ще перед святом Чесного Хреста дві тисячі вісімнадцятого року. І з цього місця святого особливо хочу попросити вас я, щоб ви долучились до молитви і поширили це відео. Матір Божа передала, що ті люди, які не можуть приїхати, помолитися тут, якщо щиро будуть молитись при стрітинських свічах, при інших запалених свічах у Франківська, дивлячись це відео, то особливо Бог змістить на них ласки свої і дасть благодаті добро і в їхній сім'ї, в родині, і в Україні та діаспорі. Тому я особливо вдячний за такий дар Пречистої Богородиці, яка випросила це саме на дні Великого посту. Особливі ласки Божі будуть у Шевченкові дні і після дня народження Тараса Шевченка, нагадаю вам я, до двадцять другого травня, до дня перезахоронення Тараса Шевченка, тривають особливі ласки за молитвами саме Тараса Шевченка, нашого великого кобзаря, який має очолити Україну неньку, за що є пророцтво УПА, дані ще з часу Різдва сьомого січня тисяча дев'ятсот сорок другого року, за що є книжка Степана Навроцького, видана ще в п'ятдесят другому році, де вказано, що саме дату правдивого Різдва Христа сьомого січня люди чули слова Тараса Шевченка через Степана Навроцького. Неймовірне Боже чудо було з сьомого на восьме число січня з тисяча дев'ятсот сорок другого року у нас в Галичині, що Тарас Шевченко вітав з Різдвом і казав молитися за те, що він в Україні керував після Божого пришестя, бо він керує уже в сонячному Божому раю. Пам'ятайте про це, дорогі мої, і неминуче так буде, як хоче Бог, тому покладайте надію на Бога за Україну перемогу. І знайте, що зараз до влади серед президентів України не може стати та людина, яка незалежна від тих масонських глобалістських течій, які може розірвати ті всі сіті зла, тільки Боже пришестя. Тому в Біблії за це сказано, що в найважчі часи Бог прийде і змінить владу злих грішних людей на владу святих. І найперше Бог це зробить в Україні. Дай Боже, щоб це було у цій весні. Молимось, дорогі мої, і, звісно, за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за тих, хто ранені, за тих, хто полонені, за тих, хто несправедливо ув'язнені, хворі, немічні, подорожуючі, особливо ласки Божої потребуючі. І зверніть увагу, що Бог створив ікону, особливу нерукотворну. Люди бачили, що на ній видно спочатку було Різдво, святу родину, а зараз видно, ніби як Матінка Божа, біля якої є Ісус і святий Йосип, але що вона випрошує у Бога Отця особливі ласки. Пам'ятайте, що Пресвята, Пречиста Божа Мати – це найбільш улюблена Бога Отця і Духа Святого вибрана людина, через яку Бог дав Божого єдинородного на весь світ Сина свого Ісуса, що віддав життя за все людство, за всі добрі живі створіння, за те, щоб країна наша і планета не була погублена саме в п'ятницю. І що через <clears throat> тиждень ми будемо вступати у дні Великого посту, в час якого хочуть з'явити за проектом «Голубой луч». Загугліть, знайдіть відео через космічні супутники, кіношоу вночі в час атомної війни, в час землетрусів, в час інших е, таких штучно створених подій людських, нібито пришестя Бога з півночі з Червоного Хреста. І після того, в залежності, скільки людей підуть на прощу до чудотворних хрестів Франківськ, скільки людей поширять відео, не маючи змоги піти на прощу, але кажучи, ми віримо, послухайте, що каже той чоловік, який був обраний в дев'яностому році як людина чесна, правдолюбна у депутати міста Франківська і очолив фракцію «Рух» і став головою Франківського руху в тому ж тисяча дев'ятсот дев'яностому році, нагадаю вам я, міського мається на увазі, з часом краєвого, а потім українського націоналістичного руху у дев'яносто п'ятому році.
І до свята Юрія, до свята тридцятиріччя, як я був обраний головою Українського аскетичного руху, в найкращому випадку буде Боже пришестя після зяви Лжехриста, передала Пречиста Божа Мати, яку планують до двадцятого квітня, а на Великдень захочуть, щоб лже Богу вклонилися різні люди, конфесії і будуть творити нібито спільне царство Боже, столицею в Києві, але насправді це будуть робити люди злі. І опиратись будуть на е, ту нечисть московську, на той москальський пархат, де ви знаєте е, і Путінгат, і інші, а також тою сектою закручує тайно секта е, сатанистів Хабад, які не вірять в Ісуса Христа, е, які чекають свого Месію, нагадаю вам я. І які тайно керують і в Україні, і в Московії, і в інших країнах світу, як бісові діти, в тому числі в С Ш А. Від них Трамп є більш залежний, ніж був залежний Байден. І в тій ситуації, дорогі мої, також нагадаю вам, що саме маємо подякувати Богу ми, що дочекалися вже через тиждень весни, що вона була врожайна, щоб люди завеснували городи, щоб не було біди, голоду, яку планують вороги людського роду, особливо в Європі, зробити в Україні. І вже, ви знаєте, на окупованих територіях України, що твориться, яка там біда і в прифронтових районах, в областях. І також подякуємо, що зима, яка минула, була надзвичайно тепла, і що Бог ласками своїми не допустив у нас в Франківську морозу нижчого за сім градусів. І Божа Мати обіцяє Бога і далі благати, щоб ласки її і Бога нашого Пресвятого в Трійці особливо було найбільші в Галичині, в Україні і на тих людях Божих, які з нами у світі є солідарні в священній боротьбі проти Антихриста Путіна та азіатів і інших запроданців їхніх проклятих, які, на жаль, є у багатьох інших націях світу, в тому числі і в Україні є ті, які все більше стають бісові діти, що, на жаль, бачимо їх і при владі, і в поліції, і в прокуратурі, і в Ес Бе У, і в бізнесі, і в засобах масової інформації, і інших сферах життя.
Е, Але все так не буде. Пам'ятайте Тараса Шевченка слова, що на оновленій Богом землі врагів і зрадників не буде всіх проклятих, а буде тільки Господь Бог Син, і буде тільки Божа Мати керувати, і з ними залишаться жити тільки люди Божі на землі, на цій землі. Тому що дехто думає, що люди з цієї землі будуть забрані кудись у космос. Це брехня. Бог прийде спасати цю землю, планету з України на весь світ. Царство Боже робити на многе благо літ. Понад тисячу років буде воно, як це написано в двадцятій главі Откровень Івана Богослова, а потім буде знову допуск духа злого, а потім уже з землі буде вирваний сатана і кинутий в іншу космічну систему, і вся наша сонячна система буде очищена від зла. У цьому мудрість є боротьби світла від Бога нашого Пресвятого Ісуса Христа проти тьми. І старайтесь світло Боже в душу прийняти, тоді вам легше буде всяку тьму у собі і навколо себе, біди, брехні, нечисть злу, ворожбу подолати. Хай поможе вам тому Пресвятий Бог і Пречиста Божа Мати, і всі святі. У кожному дні згадайте про це в ранковій молитві, дорогі мої, в обід, увечері, а особливо увечері, як маєте змогу, моліться із YouTube відео «Вервиця єднає». Прошу вас, попросіть за тих, які пам'ятають мене як голову франківського руху, за їхніх рідних, близьких, щоб вони говорили за пророцтво УПА і совісно саме Франківську найбільше старались піти на прощі до чудотворних хрестів. І з нашої області, і з ближніх областей теж приїжджали люди. Тоді пришестя Боже скоріше буде до свята Юрія. У гіршому випадку ми чекаємо пришестя Бога до свят Пресвятої Трійці, до восьмого червня. В гіршому випадку до трьох місяців після зяви лже Христа вночі, про що говорив вам я. Пречистої Богородиці і Пресвятого Бога Ісуса Христа до мене передання слова на цьому місці в минулому році, про що повідомив я через відео. Отож, молимося щиро. Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і Україну нашу.
Прости, спаси, Господи, та всіх людей Твоїх з нашої діаспори у світі, всі добрі Божі створіння за молитвами Матінки Божої та всіх святих рятуй, Господи. Скоріше просимо Тебе і прийми молитви усіх святих в сонячному Божому раю, особливо тих, що є наші герої нашого краю, а також людей земних, християн наших дорогих, благослови силою благодаті ікони Твоєї, що Ти сам створив на каштані, що п'ятнадцять років буде в травні, як посаджений він, як п'ятнадцять стацій хресної дороги є. І силою Хреста чудотворного Твого, металевого Хреста Кобзаря, що встановлений на цій сонячній поляні, де є Твої зяви, з Божою Матінкою нашою Пресвятою Марією, на ці два камені. На срібний камінь Пречиста Мати являється, на золотий Ісус. Ти, Боже, і хай ласка Твоя нам, всім людям Твоїм допоможе, і хай люди Твої будуть більш побожні, патріотичні, а окремо прошу я, щоб вірили вони у ті прекрасні пророцтва УПА, які пояснюю я від нашої мережі капеланів У Г В Р З С У у щоденних відео «Поклик Христа і УПА» на Ютубі і на Фейсбуці, в Інстаграмі від Пречистої Богородиці. За всі наміри святі, що в думках маємо, на словах не згадаємо, Тебе, Матінка Божа, доповни та наші моління всіма святими благаємо. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, на віки вічні. Амінь.